Так, ну що, готові? Я називаю. Давай. Жовтий. Ну, банани і кукурудза найоригінальніше. А то, в мене взагалі була ідея спочатку взяти з собою лимон, щоб хтось тут з'їв його наспір повністю. Я що, тут одна люблю лимони? Ні, ну в тебе взагалі дивні смаки. Ніколи не забуду, як ти поїла всю крейду з дошки. А потім блював. <clears throat> Давайте не будемо. Давай далі. Червоний. Ну все, якось нудно. Коротше, у мене є краща ідея. Ех, ми зараз кастрик розпалимо і посмажимо зефір, як у фільмах. Та ну, я пас. Це якийсь крінж. Не дуже хочеться влаштовувати фаєр-шоу посеред галявини. Ну то ми потушимо, якщо що. Та ти б знала, з якою швидкістю розповсюджуються.